Факультет культури та мистецтв Херсонського державного університету провів фотомарафон, присвячений двісті сорок четвертій річниці Херсона, розповіла ес ем ем-лідер факультету Тетяна Ільїна. Студенти та працівники вишу протягом тижня надсилали свої світлини із зображенням міста, щоб підтримати один одного і нагадати – ми херсонці, говорить дівчина.
В цей час, коли в інтернеті можна побачити дуже багато фото Херсону, але окупованого Херсону з російськими військовими та їх гаслами, дуже важливо ділитися Херсоном нашим, українським. Для мене, як для людини, яка зараз знаходиться за кордоном, було дуже боляче, але разом з тим і дуже щасливо дивитись на фотографії нашого міста, чи то під палючим південним сонцем, чи то у снігопад, вдень і вночі.
Тетяна говорить, деякі дні марафону були тематичними. Зимовий Херсон, власне фото в місті, знімки Дніпра. Один день присвятили роботам студентки Вікторії Баран. Дівчина розповіла, що вже давно захоплюється фотографією.
Херсон – це дійсно моє місто, від мочок вух до кінчиків п'яток. Я фотографую абсолютно все. Вулиці, природу, своїх тваринок, своїх друзів. Збираються в одне ціле, в це рідне місто, в Херсон. Дуже-дуже хочеться, щоб всі побачили, яким воно є складним, яким воно є цікавим, щоб воно було і в пам'яті, і в серці, і взагалі кожного, кожного нового дня.
Херсон різний, але завжди гарний та рідний, говорить Тетяна Ільїна. І фотомарафон виконав своє завдання, допоміг пригадати його учасникам щасливі та приємні миті. А головне відчуття, що Херсон вільний та незламний, каже дівчина. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.